Чи справді є ймовірність, що Орбан очолить Єврораду?
Ймовірність така є, і дійсно є на це планування якесь, але не дійде до діла, бо ця ідея, вона все ж таки зруйнується, і Єврораду очолить хтось новий, якась нова людина, прізвище якої воно не так сильно поширене по всесвіту, скажімо так. Тож ні, але це буде пізніше. Я не можу сказати, що це буде от-от, чи в цьому році. Пізніше.
Чи справді атака по аеродрому в Саках призвела до фатальних наслідків для РФ, які російська влада всіляко приховує?
Так, справді. Справді, там були такі досить потужні руйнування. Вони не розраховували, тому що не спрацював захист, і вони бідкаються через це дуже сильно. Чи жалкує, що Росія? Так, там дійсно там втрати, і втрати приховуються навіть не просто, що там люди загинули, а люди загинули, люди загинули в досить великій кількості. Вони втратили велику, ну, пентакливу сферу, тобто вони втратили зброю, вони втратили фінансування якесь. Вони втратили щось дуже-дуже коштовне, щось дуже дороге. І це дороге, воно ніби повинно захищатися більш ретельно та більш потужно. А цього не сталося. І через цю ситуацію навіть полетіли голови, і про це вони теж зізнаються пізніше.
Чи справді Росія масово обходить санкції та без проблем закуповує запчастини для далекобійних ракет в Європі та Америці?
Ні. Ні, це інформація, яка навмисно створена, аби спричинити безлад, аби спричинити плітки, аби навести якийсь такий, знаєте, незрозуміння інформаційне. І це навіть, знаєте, це навіть не просто журналісти там перекрутили та розповсюдили, а це дійсно інформація від якоїсь важливої людини. Тобто це якийсь чоловік при владі, чоловік, який має взагалі санкцію на те, аби коментувати взагалі ці питання, навмисно розгойдує цю інфу. Добре, чи отримує Росія взагалі запчастини та комплектуючі з Європи та США? Ні.
Та ні, ну слухайте, ні, вони заблоковані цими санкціями саме в цьому питанні. Тож інфа провокативна, і вона з-за кордону, вона за магом іде з темою маніпуляції і маніпуляції саме Україною. Ну, тобто це якась не дуже чемна і чесна людина розповсюджує цю інфу. Я не можу її підтвердити.
Чому в Європі саме зараз заговорили про перспективи багаторічної конфронтації з РФ?
Це робота на майбутнє, це робота дійсно з підготовки, це з посиленням військового забезпечення. І я б сказала навіть, що після схожих заяв ще будуть якісь заяви не від однієї країни. Бо зараз таке відчуття, ну да, таке відчуття, знаєте, ніби воно поширюється всесвітом взагалі ця тема. І зараз дуже багата, велика кількість країн буде саме цю тему педалювати та тему озброєння, захисту і готовності взагалі до будь-якого нападу буде підіймати, ну, велика кількість країн різних. Тож це не більше, аніж підготовка, аніж фокус уваги на цьому питанні, аби шведи так само тримали. Тож шведи зараз почнуть щось сплачувати саме в цю ланку держави. Щось будуть вони там змінювати, аби отримати туди більше коштів.
Чи буде вирішено питання з британськими тральниками, переданими Україні, які не пропускає через свої води Туреччина?
Так, домовляться і домовляться досить швидко, не пропускали і не пропускають вони ці трали саме через... Ну, тобто це знову, це не про зраду, це не про якесь певне ставлення Турції до України, ні. Це якісь паперові ситуації, процеси, це якісь неузгоджені моменти, ну, я б сказала, більш бюрократичні, які дуже швидко вирішаться. Я не бачу в цьому події, на яку слід звертати увагу і перейматися. Не про це. Дайте спитаю, чи доїдуть ці трали найближчі до кінця січня, наприклад. Давайте глянемо, чи от отримаємо ми. Так, не знаю, яка там їх кількість, але хочеться сказати два так, а інші, ну, тобто їх ніби розподілять на кілька рейсів. Не знаю, чи можна так про них казати.
Чи отримає Україна достатню кількість ракет для ЗРК «Петріот» взимку?
Да. Не все ми отримаємо, але отримаємо. І тут дійсно ми отримаємо те, про що ми домовлялися, те, про що ми мріяли, те, що було недосяжне і дуже далеке. Нарешті ми отримаємо і відчуємо себе такими переможцями. Сказати, що ми всю обіцяну допомогу отримаємо саме стосовно цих ракет, не можу сказати, але досить велику кількість.
Чому військовий експерт Білд впевнений, що російські спецвійська виснажені до межі?
Да, давайте так, чи виснажені спецвійська Росії? Виснажені. Але якось Росію це не дуже турбує, бо вони взагалі не переймаються станом саме фізичним, не знаю, там, потенційним своїх військ. Тут більше наміри. Давайте, чи виснажені війська? Виснажені. Відпочинок їм не готують. Тут навпаки готують якийсь ченч, готують якусь зміну. І ледь не на іншу війну їх готують, бо я не можу сказати, що на сьогоднішній день війська, спецвійська Росії планують якусь активну дію. Бо я питаю, відпочивати їм не дають, допомагати їм не планують, а планують ніби, знаєте, як зупинити, аби вони вдох-видох зробили і змінити їх. От знову, як мені йшло з першого дня війни, що вони їх заберуть згодом на якусь іншу війну. Дайте я спитаю, чи про це йшла мова. Ну да. Виснажені, втомлені, втрати, якісь неймовірні втрати, бо тут башта саме по людях, ну, якось пройшлася дуже активно. Але не це стане причиною, чому вони перестануть активно діяти на нашій території. А саме в тому, що вони їх готують кудись.
Чи справді росіяни намагаються перетворити свої застарілі далекобійні ракети на касетні?
Да. Да, поновити. Там не просто на касетні, а вони ніби як оновлюють взагалі. Ну тут оновлення принципу дії, принципу роботи. Так. І тут стара, знаєте, стара російська, росіянська саме традиція, оця совкова, із чогось кулю робити. І от вони дійсно із чогось намагаються зробити кулю. І що це їм дасть, чи вони...
Це тема економії, це тема невистачання коштів, тобто то дійсно брак можливостей посилити потужність, саме тому оцього з палок і ще чогось вони ліплять величезну зброю, і вона буде летіти, вона буде летіти, буде вона летіти, але не долітати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.